Золото – метал, що тисячоліттями зачаровує людство. Його цінували скіфські вожді, прикрашаючи себе витонченими пекторалями, за нього проливалася кров у козацьких походах, золото прикрашало куполи київських соборів і стало символом державності в монетах Володимира Великого. Втім, не лише грошима чи ювелірними виробами може похвалитися цей дорогоцінний метал. Коли ви берете до рук свій смартфон, ви навіть не здогадуєтесь, що всередині є золото. Завдяки своїй здатності проводити електрику і не окислюватися, золото стало незамінним матеріалом у сучасній електроніці. Золото є навіть у космосі. Його використовують для покриття космічних супутників, щоб захистити їх від згубної сонячної радіації. У медицині золото стало союзником лікарів. Його застосовують у стоматології для пломб і коронок. А новітні технології дозволяють використовувати золоті наночастинки для точного доставлення ліків безпосередньо в уражені клітини організму, наприклад, під час лікування онкологічних захворювань. І нарешті золото зберігає свою фінансову роль. У багатьох країнах саме цей метал лежить у сейфах центральних банків, як страховка на випадок економічних криз. Тепер, коли сумнівів щодо цінності цього металу немає, постає питання: а де шукати золото в Запорізькій області? Основним золоторудним об'єктом області є Сурозьке золоте родовище. Воно розташоване у Бердянському районі поблизу села Осипенко.
Це взагалі-то район річки притока Кільтічії, яка впадає в Обіточну, річка Буртича невеличка.
Сергій Шишков, шістдесят сім років, запорізький краєзнавець, майстер декоративно-вжиткового мистецтва, реставратор, живописець та співавтор серії книг «Спадщина». Захоплюється геологією, мінералогією, гемологією, палеонтологією, історією та археологією.
Там в основному пегматити. Виходи пегматитів, причому пегматити з великим вмістом чорного турмаліну шерло. Там є ще такі слюдиста жила величезна, така, ну, потужна, таке урочище потужне, слюдисте. І у тій слюді, і отам у тих пегматитах так справді є золото.
Родовище було відкрито у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році фахівцями державної компанії «Кіровгеологія», але через складну ситуацію в країні розробку дорогоцінного металу тоді заморозили.
Ті всі радянські видобутки золота, ну вони теж своєрідні. Туди мало допускали от, е, людей обслугу за радянських часів, тому що ну, завжди не довіряли, завжди вважали, що ну таки ж вкрадуть.
Загалом активні пошукові роботи розпочали ще у сімдесятих-вісімдесятих роках минулого сторіччя. Тоді геологи виявили одне з найбільших покладів природних копалин і назвали його Сурозьким родовищем. Хоча Сурозьке родовище ще не класифікують як запаси золотих руд, його вважають доволі перспективним.
Видобуток золота десь, ну, вважається досить перспективним і прибутковим, коли на кубічний метр породи, а вона може бути різна. Це може бути пісок, а може бути каміння, яке треба ще роздробити, пересіяти і так далі. І звідти добувається там один-три грама золота на кубометр породи.
Геологи зазначають, що вміст золота в родовищі сягає від одного до шістдесяти шести грам золота на тонну породи, що вже є вагомим аргументом на користь його видобутку. До того ж, розвіддані запаси сягають до одинадцяти тонн чистого золота. За нинішнім курсом це більш ніж тридцять мільярдів гривень.
В принципі, можна сказати, що це не так е, мало. Але це дуже локальне родовище, е, якби по площаді, да, ну, за площиною, воно дуже маленьке. Тобто там, ну, якийсь кар'єр зробити або що це, ну, ну вибачте, це не Південна Африка. От. А по-друге, що далі це все піде вглиб. Ну, якщо це для держави перспективно, ну, можна розробляти. Але вважайте, що тут, знову ж таки, кристалічний щит, тобто тут не буває ні розсипів, нічого. Це треба величезні кошти вкласти і копати в глибину. Тобто видобувати тонну е, породи кам'яної, твердої. Все це треба дробити, перетирати для того, щоб виділити оці крупиночки розсіяні, і ще в якому воно розсіяні, в якому, в якій фракції це все буде. Тобто це буде піщинка е, оком видима, чи це вже буде якась там е, під мікроскопом, і потім е, при якихось хімічних реакціях і виділеннях його треба буде, ну, афінажувати, тобто очищати. Це треба просто туди вкласти величезні гроші, а чи, ну, вони потім виправдаються, ну, це ще питання.
Тому й не дивно, що у дві тисячі двадцять першому році на місці родовища охочі заробити розпочали незаконний видобуток золота.
Тоді вівчарська ферма Приазов'я, приватне підприємство з Дніпропетровщини, орендувало землю нібито для сільськогосподарського використання. Але за свідченням свідків на місці відбувався видобуток золота, що є порушенням законодавства. Цікаво, що в Держгеокадастрі на той час взагалі не було даних про те, що здана в оренду територія належить до Сурозького родовища. До того ж, сам орендар золотоносної ділянки розробку дорогоцінного металу заперечував. Мовляв, на території будується вівчарська ферма.
На даний момент діяльності ніякої не проводиться. Буде там строїться е, овчарська ферма. На даний момент ми ніяких наших працівників там немає. Ми нічого не вивозимо. Ми тільки загорнули яму, яку вирили невідомі мені люди на цій, на моїй ділянці, яку я орендую.
Я так думаю, що це все, мабуть, стосується ближче тієї слюдяної жили. І, чесно кажучи, можливо, просто люди, які там ковирялися, може, вони не дуже розумілися на тому, де золото, а де пірит. І, ну, це ж золото дураков, так зване. Люди, як правило, ті, що гоняться за швидкими прибутками і за золотом і, і так далі, ну, рідко коли серед них, ну, коли це йде стихійно, рідко коли серед них є люди освічені. Люди так от десь поверхово чогось нахваталися, якихось знань, значить, блищить, металоподібне, жовте, важке. Справді, пірит дуже важкий, тобто в ньому великий склад заліза. От. Виділяється отакими от цікавими формами, це одна із виділень таких от. Тобто дуже-дуже характерно, і кожен, хто хоч трошечки на цьому розуміється, він ні в жодному разі не, не сплутає. Тим більше, що воно, ну, такого лимонного кольору, зазвичай золото буває іншим. Слюді, так само, як у слюдистому сланці у нас, досить багато от зовсім зовсім маленьких отаких кришталиків, але маленьких, до міліметрика. І вони там оце десь відмиваються, розсипаються, тобто сама слюда розсипається, дощами зноситься, а важке трошки не осідає. Дуже-дуже залегкачка, дуже могли його сплутати. Знаєте, оце, оця воровита натура, вона десь проявляється і, і все хочеться якогось легкого-легкого заробітку. Я абсолютно впевнений, що вихід може бути тільки при великих капіталовкладеннях. А оте все це таке, як розвага, я, я не вірю в те. Я більше того, я не впевнений, що там навіть було те золото найдене.
Після звернення активістів та журналістів прокуратура Бердянського району розпочала кримінальне провадження щодо незаконного видобутку корисних копалин. Втім, подальша інформація про результати розслідування або інші дії правоохоронних органів у відкритих джерелах відсутня, що може свідчити про те, що справа не була доведена до її завершення.
В лютому дві тисячі двадцять другого року російська армія окупувала Бердянський район Запорізької області. Під окупацією опинилося і Сурозьке родовище. На жаль, окупанти вже розробляють та планують нові розробки корисних копалин в нашій області. Так, черговим об'єктом грабіжницьких амбіцій Кремля стала акваторія Азовського моря поблизу Бердянська. Там росіяни виявили промислові запаси газу і навіть підготували перелік родовищ, які хочуть експлуатувати. Чи спіткне така ж доля бердянське золото, залишається лише гадати, адже ще до війни промисловий видобуток дорогоцінного металу на Сурозькому родовищі не здійснювався. Втім, нічого не заважає росіянам вкрасти в Україні і цей дорогоцінний ресурс. У наступних епізодах ви дізнаєтесь про інші корисні копалини, які є на території Запорізької області. Дякую за перегляд, підписку на канал і лайк роботі СІЧЕМ.